Вітаю, друзі! Тема сьогоднішньої нашої доповіді, розмови – це нюанси глиняної штукатурки по солом'яним стінам. І так, на даному об'єкті були солом'яні стіни, ось ви бачите, є вікно правди, де видно, що це солом'яна стіна, і які були тонкості при її оздобленні. Була нанесена глиняна базова штукатурка Glinko Base, але ось на цій половині стіні шар був приблизно десь два з половиною сантиметри. Тобто, якщо подивитися на стіну, тріщин немає, вона себе нормально відчуває, потихеньку сохне. Якщо ми глянемо на цю стіну, тут шар був вже три з половиною сантиметри. І ми бачимо, є тонкості, ось такі усадкові тріщини. Тобто, чому вони з'являються? Коли ми наносимо штукатурку і стягуємо її правилом, ми підтягуємо шар вверх і слідуючий, він просто потихеньку стягує себе вниз. І після того, як вона сохне, відбуваються ось такі усадочні тріщини. Вони не проблемні, з ними можна буде потім боротися. Є також тріщини по стійкам. Ось була стійка, на ній тріщина. Хоча ми до того зробили, нанесли, набили сітку на саму дерев'яну поверхню, але все одно тріщина дала. Це відбувається за рахунок того, що вся конструкція, вона має роль, ну, не має, вона каркасна. І за рахунок цих рухів самого каркаса може відбуватися от така от історія. Як з цим боротися? Після того, як штукатурка висохне, буде зроблений ще додатковий шар, де буде е, нанесена фінішна глиняна штукатурка і армована скловолоконною сіткою. Це дасть можливість уникнути появ тріщин на фінішному оздобленні. Тріщини ці розіш'ються, заробляться глиняною штукатуркою, і потім вже буде зроблений фінішний шар. Є ще один момент – це пліснява. Звідки вона з'являється? Пліснява з'являється із самої стіни солом'яної, тому що в соломі з поля було зібрано масу всього. І так відбувається в природі, що все ж таки вона заражена грибком. Після того, як ми нанесли штукатурку, волога, сирість, температура робить свою справу. І от ви бачите такі біленькі плями на мокрій стіні. Після того, як стіна висохне, ці Плями плісняви пропадуть, їх не буде. Тим паче, після цього всього ми будемо обробляти своєю ґрунтовкою на силікатній основі, яка вже працює як антибактеріальна. Тому страшного нічого нема. Були об'єкти навіть такі, що гриби були, реально росли гриби. Але люди вже живуть по декілька років і все нормально. Тому на це треба звертати увагу, про це треба пам'ятати і знати. І не бігати, не бити в якісь там <laughs> дзвони, що щось страшне таке відбувається. Тому слідкуйте, далі буде.